Яка у вас є потужна машинка?
Є ось такий е, варіант VGR V шістсот вісімдесят три. Машинка, я вам зараз включу, ви послухайте звучання. Така вібрація. Тут десять ват. Для е, акумуляторного пристрою десять ватка це вже е, ну, потолок, це високий вже потужність. Буває, що там дванадцять, Silvercrest там вже чотирнадцять може робить, але от десять це вже висока. вісімдесят відсотків всіх пристроїв п'ять ват, навіть G R L і там інші подібні інструменти, профе-, суперпрофесійні вже такі для барберів на роботу кожен день роблять п'ять ват. І їм цього влаштовує, тому що там за рахунок в цілому, тобто ми навіть потужність не сильно то впливає, не має впливати на вибір машинки. Але десять ватки, вони такі двадцять відсотків, але це для складних завдань. Наприклад, такі цупке волосся, грубе, жорстке, знаєте, є особливості генетичні. Якщо в людей таке вже волосся зовсім грубе, доросле таке, то, звичайно, десять ватка вона краще буде забирати масу. От саме для цього і роблять таку трішечки потужний двигун. От, тому десять ватка тут спорається в краще. Нас, до речі, такі моделі брали в салон дівчата, там коли а, були блекаути, то в них ще були ці дротяні мережеві, то вони змушені були брати ось такі акумуляторні, вони не взяли, то задоволені. Потім телефонували, все добре. От, щоб ви розуміли, це ж на поток. Тому для дому отаке дев'ятсот гривень, дисплей показує рівень заряду акумулятора, датчик, що потрібно підлити мастило, буде пляшечка спрацьовувати. Також, що показує, що працює від мережі. Класний, хороший інструмент, класичний, тобто супер. В комплекті насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, мастило щітка, кабель ю ес бі. Ось, і, в принципі, стандартна комплектація, хороша машинка, будь ласка, дев'ятсот гривень, в принципі, гарантія рік від нашого магазину теж буде. Звертайтеся, замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка u a, можна переписати в браузер або перейти за посиланням в шапці профілю. Viber, Telegram. На телефоні написаний наш телефон буде, і ви можете одразу звернутися. Робіть скріншот, пишіть нам, і ми оформимо швиденько замовлення через месенджери. Можна зателефонувати. Також можемо в телефонному режимі оформити, можемо проконсультувати додатково. От, і можна написати навіть повідомлення TikTok, можна написати в Instagram. Так само Instagram, як і назва нашого TikTok, і так само посилання є в шапці профілю на Instagram, можна писати в Дірект. Будь-який спосіб зв'язку, як вам зручно, звертайтесь, відповідаємо швиденько, будь-який час ми на зв'язку, відправляємо швидко, вчасно, працюємо щодня.